За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Третій тур чемпіонату України. Зустрічаються команди, які у цьому сезоні ще не втрачали очок. Так буває. І хоча для «Зорі» це третій поєдинок, для олександрійців, наприклад, це матч номер два. У «Зорі» шість очок, два переможні поєдинки, два складні матчі, але два виграні. Мінімально тут, на цьому стадіоні проти Інгульця і на виїзді у Одесі. Ну і загалом багато гострих навісів Кравченко може виконувати. Зараз хороший розіграш під Антюха. Це вже робота для сімки «Зорі». Передача у штрафний майданчик. Гольовий момент. Кірюханцев б'є і блок. Блок захисника Олександрії. Шикарний момент втрачає Ігор Кірюханцев. І знову подача Антюха. Фактично готова була ставати третьою для нього результативною в цьому сезоні. Його типова робота, хороший, хороший навіс на одинадцять метрів. Захисники пролетіли, і ось тут Шостак встигає підстрахувати усіх інших. Безерра. Кравченко. Кравченко під себе віддає передачу. Хороший може бути момент. Ковалець падає, натикаючись на суперника, на Башича. Башич швидко передачу починає атаку і тікає Герреро. Його Копина затримує руками, ногами, всім чим завгодно. Атака триває. Герреро не затоптали навіть в такій ситуації. сто відсотків має бути попередження відкладене, але давайте дочекаємося, чим закінчиться ця атака Зорі ударом по воротах. Вона закінчується. Удар по воротах і е, вище воріт. І намагалися його вивести на ударну позицію. Така комбінація не пройшла, але вона має право на життя. Чому би ні? Безерра. Безерра віддав на Філіппова. Філіппов повертає на бразильця. Безерра, ударна позиція. Б'є Безерра і м'яч у ворота! Турбаєвський до нього дотягнувся, але не відбив. один нуль на користь Олександрії. двадцять четверта хвилина. Безерра знову забиває. Другий матч, другий гол бразильця. І якщо говорити про футболістів Олександрії, про їхню активність, про їхню ігрову, е, про їхню якість гри сьогодні атакувальної, то гол саме Безерри він заслужений, оскільки багато брав на себе, багато виходив на хороші ударні позиції. Ось зараз, як не з флангу, то з центральної зони. По-перше, сам відібрав м'яч. І можливість Олександрії другий забити, кидається Нваезе під суперника і на Вахатній дістає картку жовтого кольору для Крістофера Нваезе, який зриває момент олександрійської команди, зриває вихід. Вихід, який, можливо, вболівальникам Олександрії здасться, що віч-навіч, але тут варто подивитися повтори для того, щоб цілковито оцінити цю ситуацію. Б'є Ковалець, низом б'є і забиває Кирило Ковалець. два нуль!
Високі футболісти Зорі не допомогли, тому що м'яч полетів низом. І розводить руками Турбаєвський. Звісно, що в такій ситуації його просто підставили. Він жодним чином не може бути винним в тому, що м'яч полетів у кут, який він не захищав. І не в верхній кут, у нижній кут. два нуль на тридцять другій хвилині. Антюх. Антюх здорово виходить практично ударну позицію. Прибирає захисника. Пас на Герреро. Герреро б'є. Єрмаков відбиває. Добивання не буде, тому що на місці Артем Шабанов, який ногою з-за уха просто вибиває м'яч вперед. Удар по центру воріт, удар в площину воріт, зате і робота Георгія Єрмакова. Там так само Нваезе біг до м'яча і його переслідував, і його наздоганяв футболіст Олександрії. Зараз так само Смирний, як мінімум, не програвав нігерійцеві у швидкості. Башич б'є по воротах, м'яч повз ворота летить. Фантастичний момент Зорі. Індивідуально хороша дія Якова Башича, який зреагував на помилку під час розіграшу м'яча від власних воріт і красиво клав підйомом у дальній кут, трошки не влучив. Ось тут м'яч отримує Єрмаков, віддає передачу, перехоплює і Башич і одразу з другого дотика пробиває по воротах. Красивий момент. Артем Шабанов тридцять перший, тридцятий Юрій Копина, четвертий Микита Кравченко. Зоря не дає назвати склад олександрійців, тому що ще один момент, і в принципі я не проти, якщо команди не даватимуть добити склад до кінця. Герреро пробиває по воротах, буде ще один кутовий, тому що це сейв Єрмакова. Подача, удар, гол! Андерсон Джордан забиває. Ось так, активність Зорі, створені моменти луганської команди призводять до голу. І забиває центральний захисник. І забиває центральний захисник, один із найвищих футболістів команди, який дуже просто і безпроблемно розібрався із простором у чужому штраф... штрафному майданчику. Кравченко розігрує. Кравченко під подачу, під простріл. Здорово, як удар по воротах не виходить. А тут Безерра відверто втрачає хорошу нагоду. Ще одну. Ну ось так, найкращий, мабуть, футболіст першого тайма зіпсував два прекрасних шанси у таймі другому. Оскільки тиск Зорі зростає. І зараз ті футболісти, які вийшли на поле, вони тільки призвичаються. Ось один із них, Кораблін, отримує м'яч. Він може один-один обіграти. Кораблін під праву ногу. Кораблін б'є по воротах, але б'є не сильно. І це не зовсім те, чого хотів дев'яносто сьомий номер. Він втрачає чудову нагоду. Стрій захисник його ліву ногу. Тут хороша розрізна передача Тронтеля, провал оборони Олександрійської. Аналізувати, не чуючи усіх перемовин на футбольному полі. Філіппов віддає на Безерру, Копина підключається, Копина отримує м'яч, прострілює Копина, і м'яч влучає у гравця Зорі, але куди влучає? Лавка Олександрії впевнена, що це була рука, інших тут варіантів від них бути не може. Отже, м'яч влучає в руку Башичу, рука лежить на газоні, Башич притискає її до газону, всім своїм виглядом показуючи, що він не хоче її грати, фактично на рівень трави кладе цю руку.
Висока група атаки, багато футболістів у білому на чужій половині поля. Тут є ризик контратаку заробити на власні ворота. І Смирний віддав на Костишина. Костишин передачу у штрафний майданчик виконує, до удару поки що не доходить і, може, взагалі не дійде. Хоча, ось подивіться, Безерра, Безерра б'є по воротах! І Турбаєвський витягує цей удар. Від Смирного відлетів Дришлюк. Удар Безерри хороший. За спини захисника. І дуже гарний, насправді, сейв Турбаєвського, оскільки складний удар, плюс е, м'яч відскочив перед голкіпером від газону. Микола помиляється на прийомі. Складний був епізод. І треба було ідеально приклеїти м'яч для себе, що не вдалося цьому луганському наразі Марадоні. Удар по воротах. І це сейв від Турбаєвського. Проходить удар від Дмитра Мишньова. Ось такою могла бути драма фінальних хвилин сьогоднішнього матчу. Колишній гравець Зорі у складі Олександрії виходить проти Зорі, пробиває по воротах. Це другий удар від Дмитра Мишньова. Перший, пригадуємо, був зі штрафного. Остання хвилина із гаком в сьогоднішньому матчі. Єрмаков м'яч вибиває об гравця суперника. Помиляється голкіпер і може бути зараз момент Зорі. М'яч у штрафному майданчику. Удар, передача на Яцика. Яцик. Кораблін, Кораблін б'є. Ще один удар міг би бути, якби цей м'яч відскочив до гравця Зорі. Ну от підігрів зараз останні секунди олександрійський воротар. І ще нічого не завершено. Гра така була в стані анабіозу, але зараз вона набула зовсім інших барв. І остання атака Зорі вже буде під емоційним фоном. Подача у штрафний майданчик. Удару немає. Виносить Артем Шабанов. Виносить Мартинюк і... І арбітр свистить перемогу Олександрії. Важку перемогу. Перемогу з рахунком два один, результат якої першочергово прийшов у першому таймі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.